Вітаю, мої любі маленькі слухачі! Чарівна хатинка знову радо відкриває двері усім, хто спраглий нових історій і нових пригод. Сьогодні слухаємо українську народну казку про Івасика Телесика. І, як звично, українська казка починається словами. Жили-були дід та баба. Та тільки у подружжя не було дітей. Дуже сумували дідусь з бабусею з того, що лишилися вони на старості самі. Сиділи на призьбі і ділили між собою пиріжки. Тобі, діду, і мені, тобі, діду, і мені, казала бабуся. Ех, зітхнув дідусь, шкода, нема кому на старості нас потішити з тобою. <laughs> Важко зітхнула бабуся і розплакалася. Нема, нема, старий. Слухай, жінко, а не сумуй. Піду я до лісу та знайду зграбненьке полінце, а ти покладеш ту деревинку собі в колиску, котру ми приготували для нашого дитятка колись, і будеш гойдати. Може, так тобі стане легше. Не знаю навіть, але давай спробуємо. Так і зробив дідусь. На другий ранок знайшов гарне полінце і приніс деревинку бабусі. Бабуся поклала в колиску і уявляла собі, що гойдає свого синочка, наспівуючи. Івасику, телесику, зварю тобі кулешику. Івасику, телесику, зварю тобі кулешику. Буду я тя годувати, пісеньку тобі співати. Так співала бабуся своєму полінцю, уявляючи, що це її маленький синочок, котрого вони з дідом колись мріяли назвати Івасиком. Полягали старенькі спати, аж на ранок чують.
Їсти! Дайте, будь ласка, їсти, я дуже голодний.
Е, що це? Перелякано сказав дідусь. Я не знаю, відповіла бабуся. Побігли на кухню, а там на колисці стояло маленьке симпатичне хлоп'ятко з русявим волоссям і величезними допитливими оченятами.
Привіт! Я ваш син, Івасик Телесик.
І, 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 Івасик, т-т-т-т-т-т-Телесик.
А, зніяковів дідо. Синочку, такий, як ми про тебе мріяли. Ото нам дарунок від Бога з тобою на старості років. Тішилася невимовно. А синочок підростав дуже-дуже швидко. Змайстрував йому татусь золотого човника і срібне весельце. Так Івасик Телесик почав ходити на озерце і ловити там рибку.
Ловись, рибко, велика й маленька, ловись, рибко, велика й маленька. Так хочу татові з мамою до обіду, до смачної юшечки рибки принести.
І так став Івасик господарювати і батьків стареньких годувати. Кожного дня матуся підходила до озерця і кликала Івасика обідати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Мамуся Івасика мала дуже гарний, ніжний голос. Хлоп'ятко, зачувши рідненький голосочок, відразу пливло до бережка і смакувало тими ласощами, котрі матуся з любов'ю спакувала йому до вузлика з їжею. Кожного разу турботлива матуся наказувала хлопчику: «Я тебе дуже прошу, будь уважним, бо живе недалеко від озера відьма Зміївна. Ох, лиха то потвора! Прошу тебе, Івасику, не озивайся до неї ніколи». Відьма й справді вже чатувала в корчах, визирала хлопчика, аж слинка їй текла. Ох, яке ж то смачне рум'яне хлоп'ятко, ух, як я ним поласую. І Оленка Зміївна, донечка моя, ух, якби вона зараз засмакувала того хлопчика.
Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка.
Почув Івасик цей страшний голос і відразу почав гребти подалі від берега. Він зрозумів, що це не матінки голос. Ні-ні-ні, у моєї матінки голос ніжний, ласкавий, а в тебе такий огидний. І відплив подалі. Зрозуміла відьма, що треба їй щось кардинально змінювати. І пішла вона до коваля.
Ану, викуй мені голос тоненький, як у матінки Івасикової.
Коваль злякався відьми і викував їй тонесенький голосочок. Прикро, що злякався, тому що якщо хтось лякається і не чинить злу супротиву, то зла стає вдвічі більше, ви ж знаєте, малятка.
І так, з тоненьким новим голосочком відьма пішла до озерця і почала голосом Івасикової мами співати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти, дам тобі пити і хороше відпочити. Зачув Івасик знайому пісню, і здалося йому, що матінка його співає таким красивим і тонким голосом. Почав швидко гребти до берега, аж тут хап! Відьма вхопила хлопчика і понесла до себе.
Рятуйте, рятуйте, матінко, батечку, рятуй!
Занесла відьма у свою гидку брудну оселю хлопчика, віддала дочці Оленці і наказала: «Посади його на лопату і запхай у піч. Хай добре присмажиться, а я піду солі пошукаю».
Та добре, мамо, добре, ідіть уже.
Слухай-но,
Сідай на лопату та лізь у піч,
сказала лінива Оленка.
А, а я не знаю, як сісти на лопату.
Івасик був кмітливим хлопчиком і зметикував, як ошукати злючку Оленку.
Ой, ти знаєш, ти знаєш, Оленочко, ну я не знаю, як сісти на цю лопату.
То що ж ти зовсім дурний, та отак во сідай, розвертайся. І тільки Оленка сіла на лопату, Івасик шибавсть і в пічку.
А, рятуйте!
Почала кричати Оленка, аж відьма прибігла на той крик, а Іванко чимдуж погнав і виліз на найвищого дубочка, вмостився на верхівці і почав дражнитися, показуючи язика відьмам. Тільки от відьма була розлючена шалено. Я піду до коваля, хай викує мені гострі зуби, я перегризу це дерево, я тебе з'їм. Прийшла відьма від коваля з новими зубами, почала гризти дерево, і дерево справді почало гойдатися. Аж тут над Івасиком летять гуси.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята.
Нема нам часу, залишайся, тебе наступні підберуть. Тут і друга зграя підлетіла.
Гуси, гуси, гусенятка, візьміть мене на крилятка.
Ой, ми заклопотані, хтось інший тебе підбере. І друга зграя не взяла Івасика, а дерево уже трималося на тонкій волосинці, і лиха відьма догризала дубочок вже зовсім. Аж тут над Івасиком летіло одне єдине гусенятко.
котре зглянулося над хлопчиком і взяло його на свої крилята, понесло до мами з татком і висадило просто на подвір'ї хати. Вечоріло, хлопчик підкрався до віконечка і чув, як мамуся і татусь сумно знову ділять свої пиріжки. Тобі, старенький, а то мені, тобі, мені. Тільки Івасика нашого з нами немає. Тобі, мені.
А мені?
Вигукнув Івасик. Старенькі перезирнулися, нікого немає. Певно, здалося. Тобі, старенький, мені.
А мені?
Вибігли бабуся з дідусем на двір і побачили свого синочка. Синочку, яке щастя! Радість яка! Обійнялися, поцілувалися, а гусеняті насипали цілий мішечок пшона. Гусенятко взяло його під крильце і полетіло далеко-далеко. Адже осінь прийшла і треба було відлітати у теплі краї. А Івасик з батьками ще довго-довго жили у мирі, злагоді, достатку. А лиха відьма-зміючка обламала свої металеві зуби і ходила шепелявила, така була страшна й потворна. Тільки вже ніхто її не боявся, бо що вона могла зробити? Без зуба стара, люта тітка. Тільки обов'язково підпишіться для того, щоб нові історії не оминули вас.